Всіх вітаю на каналі на своєму. Ось знаходжуся на такому старому хуторі. Місце дуже, площа велика. Дуже велика. Ось там хатинка я бачу. Буду тут ходити. Бачите, хатинка стояла. Якщо бугорочок. У мене вже є знахідки. Був кошельочок, отакий гаманець. Залишки від нього. Ну, більше нічого не було. Ну я ось якась даже тряпка була, щось обмотано, воно, бачите. Була одна монетка царська. Ще рік не дивився, потім побачимо. І ось така канина. Ось така канина. Щось буде цікаве, буду показувати, знімати. Продовжуємо далі копати. Якось так. Добре. Знову знахідка. Це у нас три копійки тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року. Ось така радянщина. Добре. Треба ходити. Хутор шов ось оттуда. І здесь от центральна вулиця тут була. Треба тут крутитися. Ямки, звісно, є копачів, але небагато. Треба, треба ходити, виходжувати. Добре, продовжуємо далі. Продовжуємо. Ось така монетка. тисяча дев'ятсот тридцять перший рік. Доволі таки непогано. Будемо продовжувати далі. Щось буде цікаве. Буду обов'язково показувати і знімати. Така непогана монетосинка. Непогані монетки. Доволі таки непогані. П'ятачок такий гарний. Дуже непогано. Вибачаю за вітер. Дуже сильний вітер. Дуже сильний, дуже сильний. Добре, продовжуємо далі.
Я сюди пройду, ось сюди. Добре. А ось і царизм. Одна і дві копійки, тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятий рік. Микола. Микола другий. Так. Добре, будемо продовжувати копати. Може, ще щось цікаве буде. Ось така монетосинка прикольна. Добре, продовжуємо. Одна копійка. тисяча дев'ятсот двадцять восьмий рік. Ага, ось така. Добре, продовжуємо далі. Ось така монетка. Ось така монетка попалася. тисяча дев'ятсот тридцять третій чи що. Дві копійки. Так, дві копійки тисяча дев'ятсот тридцять третього року. Так, ой, троєчка, такого ще не попадало. Обично тридцять другий, а то тридцять третій. Це цікаво, інтересно. Це цікаво, мене так монетка. Це цікаво, тридцять третього року. Ага. Добре, продовжуємо далі. Срібло. тисячу десять копійок тисяча дев'ятсот двадцять третього року. Білончик. Дуже добре. У цьому році ще не було білончиків таких. Дуже добре поле. Треба буде його ще шукати. Оце добре. Це знахідка мені подобається. Ось така. Круто. Продовжуємо. Так. Це вже сохран покраще. Дві копійки тисяча дев'ятсот двадцять шостий рік. Дуже гарна монетка. Будемо продовжувати далі копати. Продовжуємо. Ну ось такий сьогодні получився коп. Срібло є двадцять третій, п'ятнадцять копійок, двадцять. Царизм.
Дуже непогані знахідки. Я гадаю, що <clears throat> це цікава срібла монетка. Така тисяча дев'ятсот двадцять третього року. Ось. Дуже непогана була. Ага, впала. Ну а так, всього потрошку. Всього потрошку. Дві царських. Якось так. Це пуговичка. Мабуть, був орлик. Но щось нема. Тут щось написано, треба читати, що тут за пуговичка. Якийсь там сорт, мабуть, щось таке. Мабуть, буде. А, була корона, бачу. Лиса стерлася. Бачу, бачу. Ну що, друзі, якось так. До нових зустрічей.